Привіт! Ми з тобою, з тобою сьогодні будемо вивчати нову вправу, будемо вітатися по-новому, не так, як ми робили минулого разу. І для того, щоб нам це зробити, нам потрібно згадати, що у нас є права рука, у нас є ліва рука, у нас є права нога і в нас є ліва нога. О, у нас є руки, ноги, є щоки. Так, є очі, очі, є лобик. І ми будемо е, вітатися дуже-дуже весело. Тому треба стати на ніжки, приготуватись і будемо вітатись.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, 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 і голова, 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 і голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. Ліві щічки, привіт, привіт. Ліві щічки, привіт, привіт. Ліві щічки, привіт, привіт. Ліві щічки, привіт, і ніс.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вушка, привіт, привіт.
Вушка!
І вушка, привіт, привіт.
Вгору!
І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, і ніс.
Права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права,
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука.
привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І діти, привіт, привіт, і діти, привіт, привіт. І Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт.
От таке у нас сьогодні цікаве привітання з вами. Дуже цікаве привітання. А ще ми сьогодні будемо вітатися з нашими губками і з нашим артикуляційним апаратом. Але спочатку ми пригадаємо, що у нас зараз весна. Весна до нас прийшла і привезла нам дуже багато цікавих вправ. Весна, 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 приїхала весна, і посмішку, і трубочку усім нам привезла. Губки працюють. Весна, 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 приїхала весна, і посмішку, і трубочку усім нам привезла. Посміхаємося так, щоб було видно зубки. Ариночка, зубки. Весна, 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 приїхала весна, і гойдалку, і гойдалку усім нам привезла. Язичок. Вгору вниз. Весна, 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 приїхала весна, машинку нам, машинку нам, машинку привезла. Машинка. Носиком робимо вдих. Губки дмухаємо. Молодець!
Молодці! Поплескали собі. Молодці, молодці! Дуже гарно ви попрацювали з подарунками весни. Молодці! Сьогодні до нас в гості завітав ось такий жучок. Зараз трохи ближче вам його покажу. Ось такий жучок. Сонечко. Так, де у нас воно? Бачите, сонечко? Жучок. Жучок, ось такий жучок. Ось він сидить на долонці. І про нього є пісня. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 на листочку я сиджу. Жу, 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 на листочку я сиджу. Бачите, який у нас жучок? Ой, який гарний, гарний. Я його, а, мабуть, я його посаджу десь. Десь посаджу, десь посаджу, десь таке, де його не видно, де так. Посаджу на, на фортепіано, хай воно сидить на піаніно моєму. Хоч він буде маленький, а ми з вами будемо вчити таку пісню. Жук, жук, ти жужжиш, де сховався, нам скажи. Жу, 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 на листочку я сиджу. Жук,
Жук.
жук, ти жужи,
Жук. Жу. Ж.
жи, де сховався?
Д. Вас.
Нам скажи.
Не. К. Не кажи.
А жучок нам каже: жу, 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 на листочку я сиджу.
Ж. Ж. Пи. Ду.
Давай ще раз повторимо з тобою. Жу, жу, жу.
Жу. Жу.
На листочку я сиджу. У нас буде з тобою листочок, у нас з тобою буде дерево, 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 листочок, і буде у нас з тобою грибочок. О!
Рабочий.
А тут у нас буде жук.
Жук. Одна ручка буде жук, а інша ручка буде листочок, дерево і грибочок. Це вже ми будемо вчити на наступному занятті. А сьогодні ми з тобою ще зараз заспіваємо про жука. Я слова потім скину в групу і можна буде їх повчити. Жук, жук, ти жужжи, де сховався, нам скажи.
Жук. Жук. Та. Ри.
Жу, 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 на листочку я сиджу. І ще разочок. Жу, жу, Ариночка, жу, жу.
Жук. Жук.
На листочку я сиджу. Ой, які ми молодці! А щоб ще цікавіше нам було співати, ми зробимо зараз дуже гарну музику і заспіваємо про жука. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Буде у нас отака музика весела. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 на листочку я сиджу. Так, давай повільніше заспіваємо, щоб ми встигали. Так? Готова? Співаємо. Всі готові? Всі раз співають разом зі мною. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 на листочку я сиджу. Молодці! Які ж ви молодці! Давайте тепер швидше заспіваємо, бо ми вже слова знаємо. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 я на листочку сиджу. Молодці, поплещемо собі в долоньки. Ой, які ми молодці! Молодці!
Ми ж сьогодні з вами вивчили нову вправу вітання. Вона є і зарядка, вона з елементами масажу, щоб для того, щоб ми з вами були здорові і щасливі. Ми з вами зробили артикуляційну гімнастику для наших е, губ, язика, щелепи і щік. А ще ми з вами сьогодні співали нову пісню про жука, який любить ховатися на листочку, на грибочку і на дереві. Ви дуже-дуже молодці, гарно співали. Поплескаємо собі ще раз, дуже молодці. На цьому наше заняття закінчилося, і ми з вами прощаємося. Пам'ятаєте, наші чарівні ручки нам в цьому допомагають. До побачення! До
О, па,
побачення! До побачення! І молодці!
Я
Пока-пока! Всіх люблю, цілую, обіймаю і чекаю в четвер на музичне заняття. До побачення!
Побачимо.